З виробником можна підписати контракт на три роки. Просто ніхто не прогарантує, що на новий бюджетний рік гроші на цей контракт в наступному році з'являться. Звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб виробляти українське. Але ми одночасно зацікавлені в поставках в армію. Ситуація зараз така, що ці нальоти ракетно-дронові, які росіяни посилюють, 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 вони дійсно виносять наше виробництво. У нас діють одночасно дві філософії, і це, по-перше, приводить до корупційних ризиків, по-друге, приводить до зайвих розходів, по-третє, приводить до меншої ефективності. Бізнес, який працює на оборонку, і держзаводи, які працюють на оборонку, працюють в абсолютно різних умовах. Абсолютно різних. І десь це несправедливо до державних підприємств, але до більшості це несправедливо до приватних виробництв. Звідси росте коріння в історії про те, що черговий український збройний бізнес зробив релокацію в Польщу, або в Румунію, або в Болгарію, або в Чехію. Купуючи в когось зброю, країна стає трошки або не трошки, залежна від країни-продавця. Ми можемо бути такою країною-продавцем. Ми можемо мати більший вплив на весь світ. Що звучить дуже погано. У нас там не вистачає там дронів на фронті, ми продаємо дрони куди ще. Але у нас не вистачає не тому, що ми мало виробляємо. У нас недопостачання дронів, тому що у нас мало коштів.
П'ять кроків, на думку Юрія Гудименка, які допоможуть системно вирішити питання із забезпеченням армії, фронту боєприпасами.
Перше, системне введення довгострокових, гарантованих і прогнозованих контрактів для виробників і постачальників. Для того, щоб виробник, знаючи, що він гарантовано має контракт, наприклад, на три роки, він спокійно планував, розвивався, інвестував в нові лінії і так далі, тому подібне. Зараз немає ніякої проблеми, закон не забороняє заключати довгострокові контракти. Він не забороняє. Ну, тобто з виробником можна підписати контракт на три роки. Просто ніхто не прогарантує, що на новий бюджетний рік гроші на цей контракт в наступному році з'являться. Да? Тому що це залежить від депутатів Верховної Ради, який бюджет вони приймуть, такий приймуть. Скільки грошей на оборонку виділять, стільки виділять. І всі це знають. І тому те, що в тебе підписаний контракт, наприклад, на три роки, це не гарантує тобі абсолютно нічого. Друге, ввести формулу з неціновими критеріями, тобто, щоб в формулі враховувалась і ціна, і час постачання, чим швидше, тим краще, і е, якість, чим краще, тим краще, да? І, відповідно, щоб це не був проблемний виробник, щоб це також враховувалось в формулі. В формулі і по цій формулі Проганяти всіх учасників постачання. Да? Третє, розділити і диверсифікувати взагалі ризики між виробниками. Чому у нас виникла проблема з Павлоградським заводом? Чому виник великий скандал, чому виникли великі проблеми на фронті? Тому що ми відкинули величезний обсяг на одного виробника, а виробник не впорався. І все, але там величезний обсяг, просто величезний. І він зараз нічим не лімітований. Хто найкращий по формулі, у того ми контрактуємось, наприклад, там, умовно тридцять відсотків, у другого там умовно двадцять відсотків, потім зменшується, зменшується, і обов'язково, наприклад, десять відсотків, щоб це було іноземне виробництво. Ну, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб виробляти українське. Але ми одночасно зацікавлені в поставках в армію. Ситуація зараз така, що ці нальоти ракетно-дронові, які росіяни посилюють, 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 вони наносять шкоду і нашій логістиці, і нашому виробництву. Вони дійсно виносять наше виробництво, ну, з якоюсь досить високою ефективністю. Тому нам потрібно, щоб хоч якийсь мінімальний запас вироблявся за кордоном і був поза межею досяжності а шахедів, іскандерів і так далі і тому подібне. Хоча б ці самі, там, умовно, там, десять відсотків, да, можливо, п'ятнадцять відсотків, да, але щось там виробляється, постачається сюди, тому що перебити там логістику умовними там фурами набагато важче, ніж знищити виробництво тут. Тому що розвідка у них, на жаль, також працює. Треба взагалі прийняти стратегію. Цю стратегію можна навіть не фіксувати, її треба прийняти. Та, от, в голові. Ми йдемо до стандартизації в боєприпасах чи до диверсифікації. Це стосується більш, умовно, нового озброєння, там, умовно, дронів, там, дипстрайків і так далі, тому подібне, там, ен ер ка, наземних роботизованих комплексів. Але воно зачіпає, ну, багато чого. Умовно. У росіян є один е, далекобійний дрон, грубо кажучи. Да? От он, він у них є основний. Це шахед. Вони з ним працюють, вони його доопрацьовують, але, ну, як головний е, вид е, дрону, він у них один. Вони експериментують з іншими, але шахед, ну, є шахед, да? Це фактично їхній стандарт далекобійного е, дрону. У нас так само те, що летить в бік Російської Федерації, це величезна кількість абсолютно різних е, виробів. Абсолютно різних, просто на різних принципах побудовано. Це ж просто дві різні філософії. І те і інше має свої переваги. У росіян один основний такий дрон ударний далекобійний. Через це їм легше розкидати виробництво, да, наприклад, там декілька заводів одночасно роблять одні й ті ж самі шахеди. Їм легше навчати свій персонал, який це їх запускає. Да? Тобто він просто однаковий шахед. Да? Навчив, і, будь ласка, вони там їздять, працюють. Набагато легше а, по запчастинах. Якщо у тебе один стандартний виріб, тобі набагато легше, що в тебе одні стандартні запчастини.
Це переваги стандартизації. Недоліки теж зрозумілі. Якщо в тебе один стандартний вид по кожному виду номенклатури, то якщо ворог підбирає до нього ключ, як з ним боротись, то боротись набагато легше. Да? Тому ми там після кожної там зміни шахедів, там умовно там розбираємо ці шахеди, дивимося, як вони працюють, як їх збити, випрацьовуємо протиотруту і починаємо цю, ну, починаємо цю протиотруту застосовувати. Росіянам в цьому випадку набагато важче, тому що те, що з нас, з нашої сторони летить до них, воно має настільки багато видів, абсолютно різні швидкості, висоти, можливості маневрування, да? Щоб боротися з цим важче росіянам, їм важче збивати наші дрони. Але мінуси також очевидні. Нам треба під кожен вид готувати свою групу, обучати її, це займає час, невзаємозамінні деталі, які також треба десь виробляти. Якщо там умовно там прилетіли від росіян по цеху, де виготовляли конкретно цей дрон, то іншого цеху немає. Всі інші дрони абсолютно інші, і люди під них вже не заточені, тобто треба людей перевчати. І це дві різні філософії. Кожна має свої мінуси, кожна має свої плюси. А у нас е, насправді діють дві філософії одночасно. Ну, от, умовно кажучи, да, найбільш яскравий приклад. У нас рюкзак військовий, стандартний один. От у нас є стандарт. Будь-який виробник може взяти оцей стандарт, подивитись, взяти всі характеристики, зшити такий самий, придумати, де зекономити, дати найнижчу ціну, і тоді ці рюкзаки купують в тебе. А бронежилетів десятки видів. От вони не стандартизовані, немає єдиного стандарту. Там по снарядах умовно є, по дрону там умовно немає. Да? І так далі, і тому подібне. У нас діють одночасно дві філософії, і це, по-перше, приводить до корупційних ризиків, по-друге, приводить до зайвих розходів, по-третє, приводить до меншої ефективності. Тому нам просто треба визначитись, якої філософії ми притримуємося. І та, і інша мають право на життя. П'ятий крок по боєприпасах – чітко визначити ролі між державними і приватними підприємствами. Бізнес, який працює на оборонку, і держзаводи, які працюють на оборонку, працюють в абсолютно різних умовах. Абсолютно різних. І десь це несправедливо до державних підприємств, але до більшості це несправедливо до приватних виробництв. На державні заводи набагато рідше накладають штрафи. В рази, в рази рідше. А ми говоримо про великі штрафи. Державним заводам набагато легше отримати замовлення, тому що є принаймні ціле міністерство, яке лобіює інтереси державних заводів.
Державні заводи легше переносять строки виконання, якщо їм щось не вдається. Ну, тобто, ну, набагато легше з цим працюють, частникам частного бізнесу набагато важче з цим. І державні заводи набагато легше отримують гроші. Я маю на увазі гроші на, та на власний розвиток, да, на те, щоб побудувати якусь нову лінію, перенести кудись цех. Частникам з цим набагато важче. Держава спокійно відкидає там мільйони, сотні мільйонів, інколи навіть мільярди на те, що державний завод побудував собі там те чи інше виробництво. Частник може отримати кредит. Але а, цей кредит, по-перше, отримати набагато важче. По-друге, це кредит. А, його треба буде так чи інакше виплачувати. І разом з невпевненістю учасника в тому, що він отримає наступні контракти, його бажання брати кредити, якось розвиватися, якось інвестувати, воно падає з кожним роком. Я не кажу про те, що нам не потрібне державне виробництво. Я кажу про те, що мають бути рівні умови, а рівних умов немає. Тому що я дуже зараз буду ну, прям максимально отримувати, але якщо однакові заводи, один державний, один приватний, виробляють один і той самий вид озброєння, один і той самий, але а, державному заводу держава підкинула мільярд на те, щоб побудувати лінію з виробництва цього боєприпасу, а приватний має сам бігати, сам а, брати кредити, потім закладати обов'язково там взяти кредит, його ж треба виплачувати вартість. І виходить, що учасника буде трошки дорожче. І закуплять у завода, у державного заводу. А це означає, що вони з самого початку в нерівних умовах. Ну і, звичайно, що державний завод має впевненість в тому, що у нього будуть закуповувати і цей рік, і наступний рік, і через рік. Е, Приватний виробник такого не має. Відповідно, звідси росту, росте коріння в історії про те, що черговий український збройний бізнес зробив релокацію в Польщу, або в Румунію, або в Болгарію, або в Чехію. І тепер це вже, ну, здається, не стільки українське виробництво, а там українське, наприклад, чеське. А за п'ять років буде тільки чеське. Тому що чехи раді новим бізнесом, чехи за, у чехів менше корупції, чехи це виробництво підтримують. Ну, так це виглядає.
Як ти ставишся до ініціативи з експорту військових розробок?
Ну, глобально позитивно, не глобально треба дивитись, як це буде прописано. Це великий шанс для України зайняти місце на світовому ринку, тому що ми зараз, умовно, покупець номер один, грубо кажучи, да? Але є шанс стати продавцем номер один.
А це не просто про гроші, це не просто про гроші в бюджет, це не просто про робоче місце. Да? Це про те, що якщо умовно ми, грубо кажучи, підсадили країну X на наші дрони, і тепер вони купують наші дрони, то це вже вплив на її політику. Тому що якщо країна X довго працює з нашими дронами, ці дрони їй подобаються, то ми там відкриваємо представництво. Це представництво ці дрони модернізує, створюються там спільні підприємства. Да? Армія вже не може без наших дронів. А це означає, що Україна через таке виробництво може здійснювати політичний вплив на керівництво країни X. Хтось може сказати, що я там погано кажу, але це саме так і працює. Чому Радянський Союз міг там поставляти свої літаки в інші країни або взагалі безкоштовно, або навіть там доплачуючи на першому етапі? Тому що країна, яка бере літаки або інше озброєння у Радянського Союзу, стає залежною від Радянського Союзу. Тому що ці літаки треба обслуговувати, які треба модернізовувати, треба навчатись на них літати, і е, під них іде специфічні, ідуть специфічні ракети і так далі, і тому подібне. Тобто, купуючи в когось зброю, країна стає трошки або не трошки залежна від країни-продавця. Ми можемо бути такою країною-продавцем. Ми можемо мати більший вплив на весь світ. Ви всі чудово знаєте, як Сполучені Штати користуються цим. Це їхня сила в тому числі. Да? Так, це наші еф шістнадцять, так ви їх купили, але ми забороняємо вам їх передавати цій країні. Ну, забороняємо. Ось і все. Я вже про це казав, і всі це знають. У нас недозагружена оборонка, вона недозавантажена. Немає заказів, немає грошей в держави на ці замовлення. Тобто, умовно кажучи, оцей, оцей завод, да, оцей цех, він може виробляти в три зміни сто дронів на добу, умовно кажучи. Держава замовляє в нього п'ять дронів на добу або двадцять дронів на добу. Тобто вони недозавантажені. Мені про це говорять виробники постійно. Ми не дозавантажуємо це виробництво. Вони можуть більше. І да, звичайно, що звучить дуже погано. У нас там не вистачає там дронів на фронті, ми продаємо дрони куди ще. Але у нас не вистачає не тому, що ми мало виробляємо. Е, у нас недопостачання дронів, тому що у нас мало коштів. Це дуже різні речі. Ну, воно просто максимально погано звучить, і в той, в той же час воно абсолютно по-іншому виглядає насправді. Нам потрібні гроші, і нам потрібно, щоб ці виробники, які є у нас зараз, принаймні перестали втікати за кордон, перестали робити релокацію.
Для цього у них мають бути якісь замовлення. Держава не додає замовлень. Грошей на це немає. І гроші не з'являться. І ідея про те, щоб з'являлися замовлення ще і там умовно з Литви, грубо кажучи, але звичайно, що державні замовлення України будуть в першому пріоритеті. І тільки після виконання всіх замовлень, всіх контрактів з державою ти можеш щось подати. Да, ця ідея погано звучить. Але у нас, здається, просто іншого вибору немає. От нема, немає все.
Дякую.
Звертайтеся.